У Житомирі за матеріалами СБУ до 15 років ув'язнення заочно засуджено трьох зрадників ексофіцерів Державного космічного агентства. Співробітники Служби безпеки продовжують системну роботу з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників, які співпрацюють з російськими загарбниками у тимчасово окупованому Криму. Завдяки доказовій базі спецслужби заочно засудили трьох житомирян ексофіцерів Державного космічного агентства України. Корольовський районний суд міста Житомира призначив їм по 15 років позбавлення волі. Зрадивши військовій присязі на вірність українському народові, у 2014 році вони перейшли на бік ворога у період збройного конфлікту, прийняли громадянство РФ, вдягнули форму окупантів та є співучасниками відкритої збройної агресії проти України. Нині запроданці у псевдозваннях підполковників та майора служать загарбникам у військовій частині повітряно-космічних сил РФ, звідки росіяни керують супутниками ГЛОНАСС. Отримані за їх допомогою актуальні координаційні дані використовуються для наведення ворожих ракет та БПЛА на цілі в Україні. За даними слідства, житомиряни є випускниками місцевого вищого військового навчального закладу. У 2000-х роках їх відрядили до одного з центрів Державного космічного агентства України в Крим, де вони і проходили службу до анексії півострова країною-агресором. На підставі зібраної СБУ вичерпної доказової бази фігурантам визнано винними у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 111 «Державна зрада» та частиною 1 статті 408 «Дезертирство» Кримінального кодексу України. Наказом Міноборони України за порушення військової присяги їх позбавлено офіцерських звань та звільнено з військової служби. Вироки судів набрали законної сили. Наразі зрадники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Термін відбування покарання обчислюватиметься з моменту їх затримання. Слідство та оперативний супровід у цих кримінальних провадженнях здійснили співробітники Служби безпеки в Житомирській області. Обвинувачення в суді підтримувала Житомирська спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Центрального регіону.